Університет – це не лише навчання, лекції та семінари, а й безліч цікавих подій. Ми опитали студентів Волинського національного університету, які заходи їм подобаються найбільше – концерти, спортивні змагання чи, можливо, фестивалі. Давайте дізнаємось разом.
Мені дуже подобається, коли приїжджають різні письменники із демонстрацією своїх книг. Також подобається, коли організовують різні благодійні ярмарки, всі об'єднуються.
Мені дуже сподобався форум, який проводили військові, прикордонники. Дуже багато цікавого дізналася.
Мені дуже сподобалося, коли була акція для підтримання захисників та захисниць. Весь університет об'єднався, і ми піднімали 200-метровий стяг.
Я стараюсь відвідати дуже багато різних заходів. Загалом мене цікавлять різного типу заходи, особливо з видатними людьми, з письменниками. Дуже цікаво дивитися, як вони взагалі створюють свою роботу, твори. Так само я дуже запам'ятав зустріч з міністром України по закордонних справах України.
Мені дуже сильно подобаються ярмарки, тому що це об'єднує студентів, це дозволяє студентам показати певні свої якісь таланти. І, звісно ж, це благодійність. Кожна покупка – це донат, який наближає нас до перемоги.
Зараз, в період війни, мені здається, що більш доречними є заходи щось по типу волонтерства. Ну от я навчаюсь тут тільки перший місяць, і ще на таких заходах я не була, але б дуже хотіла побувати.
Ой, була на посвяті, була на зустрічі зі студрадою. Подобається, як все було організовано. В принципі, комунікація була дуже гарна також. Подобаються люди, які тут вчаться <laughs> і викладають також.
Я також відчула дуже багато різних емоцій саме на посвяті, і також я ще долучалася до винесення прапора, і це мені дуже сподобалося, адже під час навчання в школі ми більше були зосереджені на навчанні, а тут ми можемо долучитися, показати себе, зробити для себе якісь прикольні емоції, потім зібратися після посвяти, звичайно.
Різні зустрічі, тому що це щось можна дізнатися нове, поговорити з людиною, задати питання.
Мені здається, що можна проводити більше якихось благодійних заходів. Це, типу, теж чудова ініціатива в такий час. Можливо, збори коштів на підтримку Збройних сил.
Насправді різні цікаві заходи є, наприклад, посвята, я не бачила такої в інших університетах. Також винесення прапору теж такого не бачила, дуже цікаві заходи. Насправді дуже подобається, тому що видно, що університет бере активну участь і студенти беруть активну участь в житті університету.